5 червня. Пшениця вже порівняно з ячменем. Колір міняє, вже починають колоски. Не колоски, а самі вустюки жовтіти. А це значить, вже йде фізіологічне дозрівання колосу. Трохи я зажав цій пшениці весною селітри, дав лише там по 100 кілограмів, але восени сіяв із комбінованим мінеральним добривом. Я вже не пам'ятаю яким. Але там було більше ніж по 130 кілограмів. Але все ж таки попередник соняшник, плюс те, що не було ранньою весною вологи достатньо, тому ось така ось вона. Це фортеця, та, що в минулому році була на 30-му міжряді. В цьому році ось вона така. Звичайне СЗшко сіяв. Десь по 230, ну, в середньому десь по 230 кг на гектар. Ось така ось її маса. Приїхав подивитися, чи немає шкідників до цих дощів затяжних, які в нас були. Заїхав тут, спрацював фунгіцидом, інсектицидом. Два рази бризкав такою комбінацією, два рази давав амінокислоти, кормив її гуматом. Тому ось такий її стан. Про якусь тут урожайність ще говорити зарано, тому що погода, не важко її сконтролювати. Не сконтролювати, а спрогнозувати. Тому ось так ось. Такі колоски невеликі, але в принципі густенько її тут. Тут края, всередині там трошки краще, там ближче до балки. Приморозки весняні як були, то там трошки вона гірша. Примерзла трохи, але щось буде. Людей є й гірше, але потрібно рівнятися там, де краще, але є й краще. Все ж таки, напевно, в цьому році восени буду сіяти, пробувати без осту, тому що без осту набагато кращий вигляд її, але молотиться вона важче. Але нібито урожай кращий. Ну, буде видно, побачимо, можливо, якийсь гектар 10 без осту посію. Далі там ячмінь ярий. Зараз покажу вам.
Так, ну ось ячмінь. Ще 3,5 тижні назад я дуже хотів його передіскувати, тому що дощів тоді не було таких, і він довго сидів. Зійшов він гарно, в принципі, добре я під нього дав нормально. Але чомусь він не ріс. Але після цих дощів він буквально вистрілив, вже є колосок. Бачите, такий непоганий. Сіяв я його тут. Ну, я тут не загущав посіви, все ж таки хотів, щоб він розкущився. Це сіяв я еліту, урожайний, наші українські сорти. Созонівського інституту степу, у них завжди беру посівмат. Там далі дев'ятий вал, також, вон, можливо, видно, вже починає трошки жовтіти, тому жнива вже не за горами. Тут зробив такий відступ, треба амброзію приїхати покосити, щоб не було суржика. І тут ось пшениця. Такі ось справи. Вже як будемо збирати, буду знімати, показувати, що він тут насипав. Буду залишати його на посівмат, так само і дев'ятий вал я купляв еліту. Також буде посівмат, перерепродукція. Можливо, буду гектарів 5 ячменю сіяти озимого. І ярому все ж таки також буду залишати якесь місце. Бачите, колоски непогані в нього. Дворядний, звичайний, ну, сантиметрів 12, 10-12 сантиметрів колосок. Такий він аж пливе. Красота.